Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Під час розмови зі спікером Палати представників США Майком Джонсоном в грудні 2023 року президент Володимир Зеленський дав зрозуміти, що Україна зможе протистояти новому натиску російських ракет і безпілотників до березня або квітня. Джерела видання «Politico» зазначили, що Зеленський сказав Джонсону, що Україна зможе протриматися без додаткової військової допомоги від США до березня або квітня, після чого не залишиться зброї. Людина з Палати представників повідомила виданню, що після цієї розмови Джонсон вирішив підтримати допомогу саме до цього терміну і доручив підготувати відповідний законопроєкт. Підготовкою займався помічник Джонсона з національної безпеки Джош Годжес, який підтримує Україну. Нагадаємо, в минулу суботу Палата представників США проголосувала за законопроєкт про іноземну допомогу для України. За схвалення проєкту проголосували 311 членів Нижньої палати Конгресу США, проти висловили 112. Пакет передбачає виділення близько 61 мільярда доларів на допомогу Україні і союзникам.